Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Е, неділя ранок, хочеться що-небудь позитивного. От я і вирішив розказати вам про деякий позитив. І е, він має пряме стосування до нас. Ну, інакше це не буде <laughs> позитив. Так от, араби женуть росіян. Це позитивний момент, він для нас дуже важливий, тому що будь-яке ослаблення нашого ворога, воно е, додає нам певних можливостей. Як ви знаєте, чи не знаєте, але менше з тим, у е, Кремля було дві великих зони е, впливу е, на ситуацію в Середземному морі. Це велика, серйозна військова база в е, Сирії і їхні проксі, їхні близькі політичні сили чи військові сили е, мали серйозний вплив, цілу, цілу територію контролювали і контролюють, і продовжують, вірніше, контролювати поки що в Лівії. Це ну, біля Єгипта, на, на Середземному морі, там на заставці ми цього випуска можете подивитися карту, там е, видно, де що знаходиться. Так от, Ліга арабських країн е, це кілька десятків країн, де живуть араби. Ну, от як ми, умовно кажучи, могли би створити Лігу слов'янських країн, якби у нас не було певних слов'янських країн, які, ну, коротше, самі знаєте. Так от, у них є Ліга арабських країн. Вона завжди була слабка, розділена, у них були різні інтереси. І от зараз в Багдаді відбувся їхній е, саміт, і на цьому саміті вони продемонстрували свою дуже суттєву е, таку згуртованість. І е, ключовою проблемою, яку вони обговорювали, е, був, була Лівія. В Лівії, як ви пам'ятаєте, була спроба державного переворота чи заколоту, чи хунти кілька днів тому. Там вона розділена на кілька частин. І дуже цікаво, що вони закликали вивести звідти всі зовнішні е, сили. Е, це трошки стосується Туреччини, це трошки стосується НАТО, е, яке має свої там е, інтереси, грубо кажучи, але головне, це стосується передусім Кремля, тому що Кремль там дуже суттєво відіграє свою роль, і він хоче там закріпитися, і особливо тепер, коли його поперли з Сирії, а з Сирії у них була військова база на березі е, Середземного моря, її відібрали, а, а і віддали цей порт тепер Об'єднаним Арабським Еміратам.
Що цікаво в цій історії? В цій історії цікаво не тільки те, що Кремль пруть з повністю Середземного моря. Ну, тобто у них тепер немає ніде, ніде зачепити, ніде зачепитися е, за Середземним морем. Тобто там е, закрити їх в якомусь там протоці або взагалі зробити, е, заборонити будь-який прохід російських кораблів через Середземне море, і тоді е, зробити Чорне море морем без флоту, без військового флоту. І я думаю, на це би всі пішли, і Україна, тому що навіщо нам той військовий флот, коли у нас є дрони? Правильно? Так. Так от, <clears throat> дуже цікава історія, що під час цього саміту головною темою була Лівія. А традиційно вони були розрізнені між собою, ці країни, тому що їм доводилось говорити про Іран і про Ізраїль. І при тому, що зараз в Ізраїлі йдуть суттєві бойові дії Ізраїля проти Хамаса, проти в Газі, ця тема залишилась другорядною. Так само, як і всі небезпеки, які є пов'язані з Іраном. Частина країн, до речі, тяжіє до Ірана і тяжіла, але ці теми не стали головними. Чому вони не стали головними? От е, цікаво, чому вони вибрали об'єднуючу тему, а, а ті теми, які їх роз'єднували, вони не піднімали взагалі. Дуже просто. Тому що цей саміт відбувся через кілька днів після того, як звідти поперся, виїхав, повернувся додому Трамп. І Трамп там вніс певні консолідуючі речі. Трамп намагається впливати на великі групи, які, ну, може він посилити. Грубо кажучи, Ліга арабських країн давно хотіла створити свій союз. Ну, такий справжній союз, типу Євросоюзу. Тому що якщо цю економіку об'єднати всю разом і зробити це як е, Європейський Союз, припустимо, то це дуже потужна одиниця. У них там все завалено нафтодоларами, по території вони достатньо великі, і можливості у них є великі. Але поки що йдеться не про такий союз, хоча говорили, колись були розмови про те, щоб валюту єдину зробити, ну і так далі. Але ця тема економічна і ця тема валютна не дуже зараз е, лобіюється, ну, тому що Трамп в цьому не зацікавлений. А от військове об'єднання і забезпечення озброєннями, оце має значення. Як ви пам'ятаєте, дуже хизувалися тим, що Трамп е, уклав неймовірно великі, потужні угоди про виробництво зброї і забезпечення їх певним арабським країнам. От це продовження того. Тобто Трамп намагається контролювати нове НАТО, умовно кажучи, назвемо це так, бо його так і називають, кажуть, що арабське НАТО. І е, він намагається його контролювати і для того, щоб зробити ще одну свою серйозну зону впливу. Тобто це його відповідь, умовно кажучи, Китаю. Тобто він намагається звідти витурити вплив Китая, Туреччини, до речі, теж. Ну і, відповідно, Кремля, і всі, всі ці структури, які впливали, він їх ізолює і витісняє звідти. Ну, як на мене, стратегія це правильна для нього, якщо говорити для нього. Я не знаю, що там для цих арабських країн і що вони будуть робити, коли вони об'єднаються, який у них буде план, чи вони просто будуть мирно собі розбудовувати свою державу, чи будуть виявляти е, якісь системи тиску впливу на сусідні держави, а вони знаходяться в підбрюшші Європейського Союзу, тобто вся Північна Африка – це і є Ліга арабських країн. Так от, в даному випадку, як на мене, ми, ну, це велика геополітика, ми не знаємо, як там буде, що там буде відбуватися далі, але на сьогоднішній день ми можемо констатувати для себе, що Трамп в даному випадку певною мірою переміг. Він вирішив три проблеми одночасно. Він відтягнув критику від Ізраїля, і хоча Ізраїль продовжує бойові дії, зараз вони надзвичайно великі, він надзвичайно активно е, проводить бойові дії в цьому, в Газі, він проводить операції і в Сирії, і в Лівані, але на це ніхто зараз не зважає, тому що є певний консенсус, що Газа повинна бути зачищена, тому що сам по собі Хамас, як проксі Ірана, він дестабілізує ситуацію в самій Лізі і в самій палестинській державі, яку хочуть створити. Нагадаю вам, що Хамас – це найбільший ворог е, Єгипта, тому що це брати-мусульмани, які намагалися зробити державний переворот в е, Єгипті. І це, ну, це окрема історія, але е, для них, тобто нема такого, що, знаєте, там Хамас люблять араби, вони його хочуть підтримувати. Це такий виродок для них так само, але є ж приліччя, тобто як же ж можна не захищати, е, коли їх Ізраїль б'є. А зараз якось так спокійніше домовились. Ну і те, що з Іраном ведуть перемовини, намагаються його ослабити, це я про Трампа, це теж влаштовує арабів. Таким чином він разом з арабами намагається тиснути, а насправді ж все, все починалося ж інакше. Починалося з того, що Китай помирив саудитів і Ірак, Іран, саудитів і Іран. Завдяки цьому Іран посилився, а завдяки тому, що проксі Ірана почали війну проти Ізраїля, то, ну, то вийшло так, що союз саудитів і інших з Ізраїлем, який планувався, він не був укладений. І таким чином Китай і Іран дестабілізували регіон, почали тиснути великою мірою на Ізраїль, всі встали на порозі Великої війни, і Трамп, ну, реально ніби розрулює цю ситуацію. В цьому є позитив, якби, для, ну, для регіону, і ми повинні зрозуміти, що Трамп щось таке може зробити продуктивного. Ну і витіснення е, Росії, звичайно, що з Сирії їх витіснили завдяки туркам передусім, е, а в Лівані, в Лівії вони теж, турки, активно беруть участь, не знаю, як там все це складеться, але турки теж намагаються Росію звідти витіснити. Так що тут Ердоган грає свою роль, і дружба-дружба, і кукуруза окремо, як ви розумієте. Так от, це одна частина, а друга частина теж дуже активно впливає на ситуацію в Україні. Ці, ця Ліга арабських країн закликала провести вибори в Сирії, в, в Лівії. Провести вибори в Лівії. Лівії, Лівія розділена на кілька регіонів, зараз там багато урядів різних, йде велика громадянська війна, цю громадянську війну підтримують різні країни з різних боків. І в цій ситуації вони закликають провести вибори. І це теж такий, ну, як би сказати, сигнал, який стосується України, в тому розумінні, що вони закликають: об'єднайтеся і проведіть вибори, оберіть нову владу, і разом з цією владою ми всі разом почнемо працювати. І якщо е, цей план удасться, то це буде серйозним м, таким тиском, в тому числі на Україну і особливо на Зеленського, якому будуть казати: слухай, подивися, що робиться в Лівії, вони там проводять вибори, а у вас якось це не дуже. І я вже бачу, як це буде робитися, і, е, тому що навіть, подивіться, хіба можна арабські країни назвати взірцем демократії? Ну там, шейхи, автократія і так далі. Але коли треба вирішити якусь проблему, вони називають правильний варіант. Вони кажуть: проведіть вибори, скажіть, що ви хочете, народ, об'єднайтеся і покажіть, яку ви хочете будувати державу, ми вас підтримаємо. Тобто навіть е, слабо демократичні країни, які, ну, з індексом демократії у них певні проблеми, вони вбачають саме в інструментах демократії хороший момент для того, щоб вирішення, вирішити кризові проблеми. І, безумовно, це правильно, коли в країні непорозуміння, в країна не може вирішити проблеми, які існують, дати можливість народу обрати ту владу, в яку вона вірить сьогодні. Не тоді, коли ще давно, коли були зовсім інші умови, коли там, значить, все було тихо і мирно, і попередники все зробили, щоб було все добре. А зараз, прямо в цей момент, коли нові влади, нова влада, нові менеджери загнали Лівію в глухий кут. Так от, це буде, безумовно, результатом, ну, тиском і на Україну так само, і на Україні будуть казати, подивіться, що робиться в іншій країні, де війна йде, ну, всі території, тобто у нас є лінія фронту, і ракетні обстріли, шахеди і так далі, то там війна йде всюди, там нема такого, що отут мир, а там війна, тут лінія фронту, вона повсюди. І, але там, правда, зовнішні гравці не такі сильні, але, ну, ситуація є, і я ж кажу ще раз, що це буде впливати на ситуацію в Україні. Таким чином, от нібито саміт Ліги арабських країн відбувся давно, далеко, десь в Багдаді. Яке це має стосування до України? А воно має пряме стосування до України, я вам про це розказав. Дякую, тому прошу вас, а, лайкати, хто вже додивився до кінця. Я вже не прошу на початку, тому що безглуздо, якщо людина зайшла на тридцять секунд і пішла, про що її можна просити? Друге, будь ласка, поширюйте цей текст. Мені дуже потрібні ваші коментарі. Я в них зазираю, це правда. Мені цікаво знати, звідки, хто, чого, як. Третє, вчора на день чогось виробили моє, мою опцію спонсорства. Сьогодні її знов поновили. Я дуже прошу вас додаватися. На сьогоднішній день є два пакети спонсорства для менше грошей, гривень, а от хто дуже багаті, можні, є пакет сімдесят гривень. Ну, поки що вони нічим не відрізняються, але я буду, коли е, таких людей набереться багато, я буду з вами радитися, що би ви хотіли бачити, тому що це вже буде таке співтовариство більш велике. От, і думаю, що це буде вже дуже, дуже скоро. Ну і, і ключове для мене дуже важливе, там в описі є посиланнячко, ми м, збираємо гроші на, вірніше так, ми збирали гроші на двадцять дронів. І вчора ввечері позвонили хлопці, сказали, а ви можете нам купити не двадцять дронів, а десять дронів і п'ятдесят акумуляторів для дронів додатково. Я кажу, що сталося? Він каже, знову отримали е, дрони без акумуляторів.
Ну от підрозділ отримав дрони без акумуляторів, ми зберемо на ці акумулятори, і тепер за ці самі гроші, за які ми хотіли купити двадцять дронів, ми фактично поставимо в бойовий порядок шістдесят дронів. Таким чином, кожен внесок ваш, він стає тричі ціннішим, тричі ефективнішим. Тому я дуже вас прошу доєднуватись. На жаль, у нас тільки є банка, а зараз ми збираємо тільки в банку, тому що з конвертом якась проблема, там закінчилися ліміти, і ми намагаємося вирішити цю проблему, але поки що є тільки банка. Прошу вас, будь ласка, підтримуйте. І, е, сподіваюся, цей важливий момент ми скоро завершимо. Е, залишилося зібрати близько сімдесят тисяч з трьохсот, які ми збирали. Дякую вам, гарного всім дня, слава Україні!